Танцевальный спорт – это увлекательное действие. В детстве я мечтал, что когда-то смогу выйти на паркет. И вот я здесь.
Руслан Броварський та Єлизавета Гижко – це одна з найсильніших вітчизняних пар. У своїй віковій категорії вони підкорили всі вершини на внутрішній арені, а також змусили говорити про себе і у Європі. Вони переможці найпрестижніших змагань Австрії, Угорщини, Німеччини, Росії та багатьох інших країн.
Результаты Ярослава и Лизы вполне ожидаемые, так как пара уникальна по своим способностям. Она эмоциональная, гибкая, пластичная, физически развитая. И мы уверены, что эту пару ожидает большое и светлое будущее.
Рухи відточені, на обличчях посмішка, очі палають. Зовні здається, що все ідеально, але за цим стоять роки виснажливих тренувань.
Два, три, четыре.
До того ж танець – це дует. Кожен спортсмен – особистість, і вкрай важливо, щоб партнери довіряли одне одному і були єдиним цілим. дві тисячі тринадцятого року пара Броварський-Гижко перейшла у більш старшу вікову категорію. Звісно, що конкуренція там куди серйозніша, але дивлячись на їхнє величезне бажання танцювати, чомусь не сумніваєшся, у них все вийде.
Идеальный танец, когда сердца партнеров бьются в унисон. У нас это получилось. Мы уверены, и вы сможете.